Друга половина 19 століття, початок 20 століття, такі були буреломні роки, але вони нам подарували багато <clears throat> гарних поетів, україномовних, російськомовних. І я завжди звертаюсь до них. Це високий дуже рівень поезії, дуже музикальні вірші. Ну от сьогодні я звернув увагу <clears throat> такого геніального українського поета Олександра Олеся. Я вже написав десь 4 пісні на його слова. Інколи я пишу пісні не тільки на свої слова і моє музичне оформлення, а на тих поетів, які мені дуже сподобались. От мені подобається Олександр Олесь. Це дуже такий видатний поет, недооцінений, на мій погляд. Ну, от взяв <clears throat> такий гарний вірш, називається «Айстри», він написаний ще в 1905 році. І зараз от напишу такий невеликий романс. Я до цього один раз одну мелодію пригадав, яка підходить до цього, а зараз трошки симпровізую. Я завжди, коли <clears throat> готую пісню, багато запускаю в YouTube чернеток, може це і неправильно, у мене нема часу там шліфувати, але у мене інколи буває 2-3 аранжировки і навіть 3-4 мелодії. От зараз буде, мабуть, нова мелодія, частковий навіть імпровіз. <clears throat> Айстри. Олександр Олесь. Опівночі айстри в саду розцвіли, умились росою, вінки одягли і стали рожевого ранку чекать, і в райдугу барві життя убирать, і марили айстри в розкішнім півсні про трави шовкові, про сонячні дні, і в мріях вижалися їм. Казка ясна, де квіти не в'януть, де вічна весна. Так марили айстри в саду восени, так марили Айстри ждали весни, а ранок зустрічав їх холодним дощем, і плакав десь вітер в саду за кущем. І вгледіли айстри, що вколо тюрма, і вгледіли айстри, що жити дарма, схилились і вмерли. І тут, як на сміх, засяяло сонце над трупами. 1905 рік. Дуже складні часи. Перша революція, кінець японської війни. Такі трагедійні часи. А от романс все-таки Олександра Олеся вірш. А я перетворив на романс. Мені трошки за його допомогою вдалося. Олександр Олесь. Вірш називається «Айстри». Який гарний вірш.